Київ та Запоріжжя під ударом. Масштабна атака ворога, ракета, шахеди, інші дрони. Усе про наслідки обстрілу. Держзрада та скандали. Одіозного нардепа Шевченка відправили до СІЗО. Деталі його справи сьогодні у випуску. Шольц дзвонить Путіну. Перша за два роки розмова. Дивний крок канцлера, реакція Зеленського та спроби Кремля тиснути на Захід. Перемовини на горизонті. Чи можливий мир за нового президента США? Що вимагає Путін та на які умови готова Україна? Привіт, друзі! Ви на каналі Times of Ukraine, де ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші новини. Не забудьте підтримайте нас лайками, коментарями та підпискою. А також діліться цим відео. Нам дуже важлива ваша увага. А тепер переходимо до головного. Вночі російські ударні безпілотники атакували Київ. Постраждала багатоповерхівка на Оболоні. На щастя, обійшлося без жертв та поранених, повідомили в міській військовій адміністрації. У повітряному просторі навколо міста вдалося знищити до десятка ворожих дронів. Загалом цієї ночі ворог випустив по Україні ракету, шахеди і безпілотники невстановленого типу. За даними повітряних сил, знищити вдалося п'ятдесят три цілі. Під ранок ворожі ударні дрони атакували та пошкодили об'єкт критичної інфраструктури у Запоріжжі. Люди не постраждали. Вибухова хвиля заділа торгові приміщення та дорожнє покриття. Одіозний нардеп Євген Шевченко опинився у СІЗО. Запобіжний захід парламентарю вчора обрав столичний суд. Шевченка звинувачують за статтею про державну зраду. На час розслідування його відправили у слідчий ізолятор без можливості внесення застави. Парламентарій відомий чисельними скандалами, проросійськими заявами та зв'язками з Олександром Лукашенком. Ще до повномасштабного вторгнення його вигнали із фракції «Слуга народу». Останній гучний скандал, після якого депутату вручили підозру, стався у листопаді поточного року. Шевченко написав у своєму телеграм-каналі пост, у якому закликав Володимира Зеленського починати переговори з Володимиром Путіном. Також він прогнозував, що президенту доведеться піти, і навіть пропонував допомогти йому з перемовинами і з'їздити в Мінськ. Тоді на це повідомлення досить жорстко відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах Російської Федерації.
А за декілька днів нардепу вручили повідомлення про підозру. За даними ес бе у, Шевченко систематично займався інформаційно-підривною діяльністю в інтересах держави-агресора. Для розгону кремлівських наративів він активно використовував Свої канали у YouTube і Telegram, а також ефіри в українських та ворожих ЗМІ. За статтею про держзраду парламентарію загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сам він на суді не визнав свою провину і заявив, що має все, щоб це довести. Після тривалої політичної ізоляції Путін відновив спілкування з європейськими лідерами. Вперше за два роки з ним переговорив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Мало того, саме німецький лідер був ініціатором розмови. За даними ЗМІ, вона тривала близько години. Щодо її змісту офіційно відомо небагато. Німецький уряд повідомив, що Шольц засудив російські обстріли цивільної інфраструктури. Також канцлер попередив, що залучення бойових солдатів К Н Д Р може призвести до ескалації. Він закликав співрозмовника припинити війну та вивести війська. Путін, судячи з повідомлень Кремля, не став змінювати стару платівку. Він заявив, що криза в Україні стала результатом агресивної політики НАТО. Також сказав про нібито готовність до переговорів, але з врахуванням інтересів Росії та нових територіальних реалій. Тобто просто повторив свої вимоги щодо повного контролю над чотирма областями України та Кримом. Після розмови з Путіним Шольц зідзвонився з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Той коротко розповів, про що йому вдалося дізнатися.
Мені було приємно дізнатися, що канцлер не лише чітко засудила російську агресію, а й повторив позицію Польщі. Нічого про Україну без України.
У контексті озвученого сам факт розмови виглядає ще дивніше, адже навряд чи Шольц подзвонив Путіну, щоб сказати, що не обговорюватиме з ним Україну без участі Києва. І хоча канцлер попереджав про свої наміри і С Ш А, і європейських колег, і українську сторону, його вчинок все ж викликав зрозуміле незадоволення. Зокрема, Зеленський пояснив, чому Шольц відкрив цим скриньку Пандори.
Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити: Мінська три не буде.
Розмову Шольца з Путіним засудив колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон.
Він попередив про ризик повернутися до переговорів у нормандському форматі.
Боюся, що Володимир Зеленський абсолютно правий. Ми ризикуємо повернутися до жахливого франко-німецько-нормандського формату, який розглядав Росію та Україну як рівноправних співрозмовників у внутрішній сварці. Це ганебна зрада реальності, що Путін розпочав злочинне і невиправдане вторгнення, а Україна абсолютно невинна сторона.
Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що Путін використав першу за два роки розмову з Шольцом, аби вплинути на уряд Німеччини і західні країни. Він намагався змусити їх зменшити військову допомогу Україні, а також тиснути на Київ щодо початку передчасних перемовин. Умови, за яких Україна піде на переговори з Росією, в новому інтерв'ю озвучив Володимир Зеленський.
За умов, що Україна була, буде не наодинці з Російською Федерацією, за умов, що Україна буде сильною, які можуть бути перемовини просто з вбивцею. Якщо ми говоримо просто з Путіним, просто з о, о, вбивцею, і ми в тих умовах, яких ми зараз, не посилені деякими елементами важливими, то це, ну, я вважаю, що це на вході а, програшний статус цих перемовин для України.
Цікаво, що, на думку президента, війна при новому керівництві Білого дому завершиться скоріше. Але зараз миру не хоче сам Путін. Втім, розмови про врегулювання конфлікту для російського правителя є бажаним та вигідним.
Я думаю, що Путін не хоче миру зовсім, але це не значить, що він не хоче сідати з кимось з лідерів. Чому? Тому що для нього це руйнація політичної ізоляції, яка була побудована з початку війни. І для нього це вигідно. Сідати, розмовляти і не домовлятись, я би так сказав. Йому вигідно домовлятись на сьогодні на капітуляційних якихось умовах з нашого боку. Так, йому вигідно, хто ж йому таке ніхто не дасть.
Тим часом головну умову Путіна для початку будь-яких мирних переговорів назвала газета The Washington Post. За даними журналістів, це повне витіснення Зе Ес У з території Курської області. Про це, зокрема, свідчить початок нового контрнаступу росіян у регіоні.
Вибір часу контрнаступу, мабуть, демонструє зростання розуміння Кремлем того, яку роль Курщина може відіграти у майбутніх переговорах. Якщо переговори відбудуться, Росія хоче переконатися, що предметом обговорення буде лише українська територія.
Водночас видання звертає увагу, що останнім часом Кремль різко посилив свою максималістську риторику щодо мирних переговорів. Ймовірно, таким чином Москва дає зрозуміти, що адміністрація Трампа не має розраховувати на більші поступки, аніж команда Байдена.
На цьому це все на сьогодні. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск, і слідкуйте за новинами разом із Times of Ukraine. Підписуйтесь на наш YouTube і Telegram, щоб завжди бути в курсі головних подій. Ваша підтримка для нас безцінна. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей.